Благодійна акція «Діти за мир у всьому світі» набирає все дедалі більше обертів. До виготовлення мап миру долучились діти Тернопільщини. Почесні гості та дітлахи писали побажання на голубах та розміщували їх на картах, які вирушать до Словенії та Сербії. Почесний консул Угорщини Василь Вишиванюк каже, приємно, що Івано-Франківськ став прикладом для інших областей України, які активно долучаються до благодійної акції.
Нам дуже приємно, що цей проект не тільки йде і по Європі, а йде по всіх областях України. Вже зараз наступні області буде Львів, Одеса, Дніпропетровськ. Також ми будемо і в Донецьку.
Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна переконаний, проблема миру зараз одна із найважливіших, про яку в жодному разі не можна мовчати.
Ми охопимо якраз 35 країн світу, ми покажемо всім країнам Європи, що ми не оголошували війни, ми не шукали можливості воювати, а навпаки, ми хотіли миру.
Самі ж тернополяни кажуть, коли дізнались про такий соціальний проект, без роздумів вирішили долучитись.
Цей проект є надзвичайно важливий, я думаю, тому що миру хочуть всі, від самої малечі до дорослих. Всі змучились від такого слова, як війна.
Все дедалі більше областей України хочуть долучитись до виготовлення мап миру. У списку охочих й Одеса.
Ця акція, як нікотра інша, об'єднуюча, якраз може стати такою позицією дитячою, але, знову ж таки, не дивлячись на те, що тут діти, це дуже важлива проблема, тому вони долучаються до життя своєї країни.
Тернопільські школярі, які виготовляли голубів миру, зізнаються, у побажаннях писали небагато, але щиро.
Думаю, написати, побажати добра, там, щастя, миру, щоб в країнах були, в всіх країнах світу.
Я побажала, щоб був мир у всьому світі, не тільки в нашій Україні, а й у всьому світі, тому що всі країни бажають миру.
Наразі вже у 7 країнах Європи відбулась презентація проєкту «Діти за мир в усьому світі». З кожним разом акція набирає все більших масштабів, а голуби миру розлітаються по всій Україні та світі. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, Олег Рудак з Тернополя. Новини телеканал РАІ.